Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Сьогодні ми з вами навчимося готувати іще один дуже смачний вид ласощів, але на новий лад, які дуже добре підійдуть на будь-які свята. Це булочки з корицею, сінабони. Для них необхідно підготувати тісто та вершковий соус. Тісто буде містити в собі два етапи приготування. Першим етапом буде попереднє відстоювання опари, другим – змішування самого тіста. За рахунок двох етапів тісто буде мати високі пластичні властивості. Щоб більш детально вивчити пропорції інгредієнтів, ви можете поставити це відео на паузу або подивитися в описі під відео. А я рухаюсь далі і переходжу до приготування тіста. На опару змішую молоко, дріжджі, цукор і борошно. Ставлю в тепле місце на одну годину. Для тіста знадобляться інгредієнти, які ви бачите на екрані. Додаю яйця з цукром, вершкове масло кімнатної температури і дрібку солі. Збиваю на середній швидкості. Маса має збільшитись у два рази. В готову масу додаю опару. Додаю борошно і перемішую. В рецепті розраховано на п'ять стаканів борошна, але я додаю стільки, скільки йому потрібно. У вас може піти борошна як менше, так і більше. Все залежить від вмісту клейковини в борошні. Готове тісто накриваю харчовою плівкою і залишаю на годину при кімнатній температурі. За цей час тісто підійметься і стане м'яким. Після завершення години розкатую тісто до товщини п'ять міліметрів. Змащую розтопленим вершковим маслом, посипаю корицею з цукром. Закручую в рулет і нарізаю на шматочки.
Викладаю в форму для випікання і ставлю в духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів за Цельсієм на тридцять-сорок хвилин до повного приготування. Тим часом, поки наші сінабони печуться, приготую вершковий крем для покриття готових булочок. Змішую вершковий сир із цукровою пудрою до однорідності, змащую їх вершковим кремом. А ви знали, що на думку видання Expression Magazine булочки сінабон увійшли в п'ятдесят головних задоволень життя? Давайте ми разом це перевіримо. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з цим. Наші смаколики готові. Тепер ви знаєте, як приготувати булочки з корицею сінабони. Вони будуть доречні практично на будь-які свята. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Також можете підписатись на наші соціальні мережі, посилання на які будуть в описі під відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.